Цю нерівність будемо розв'язувати методом інтервалів. Для цього спочатку розв'яжемо відповідне рівняння. У нас добуток дорівнює 0, коли або модуль х плюс 4 дорівнює 0, або х мінус 1 дорівнює 0. В даному випадку х плюс 4 дорівнює 0, х дорівнює мінус 4, а тут х дорівнює 1. Виставляємо ці значення. У нас виколоті точки мінус 4 і 1, нерівність строга. Далі ще такий момент. От корінь мінус 4 ми отримали при розв'язанні такого рівняння. І це буде корінь парної кратності, тому що модуль приймає завжди невід'ємні значення. Тобто ми ставимо, позначаємо, що це корінь парної кратності, і далі знаки плюс, мінус, мінус. Нам для розв'язання потрібен знак мінус, тому що нерівність менша за 0. Отже, це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус 4, а потім від мінус 4 до 1. Тобто це відповідь В. Ділимо ліву і праву частину першої нерівності на 2 і отримаємо, що х більше рівне 4, і це буде проміжок від 4 включно до плюс нескінченності, тобто відповідь Б. Аналогічно в другій ми будемо мати х менше рівне 4, тобто це проміжок від мінус нескінченності до 4 включно, відповідь Г. Нерівність 0х більше рівне 4. Якщо ми довільне число х помножимо на 0, в результаті зліва будемо завжди мати 0. Нерівність 0 більше рівне 4 невірна. А отже, розв'язків дана нерівність немає. Відповідь Д. А в четвертій нерівності 0 менше за 4 завжди. Тобто дана нерівність завжди виконується. І це буде відповідь В. В першій подвійній нерівності ми спочатку знайдемо х. У нас х плюс 2, тому ми маємо відняти 2, щоб залишилось х. А отже, ми віднімаємо 2 зліва і справа. 1 відняти 2 – це мінус 1, і 4 відняти 2 – це 2. Тобто проміжок від мінус одиниці до 2. Це відповідь А. Наступна нерівність. Знайдемо мінус х, і ми додамо до зліва і справа 2.
1 додати 2 – це 3, і 4 додати 2 – це 6. А далі ми маємо знайти х, тобто поділити на мінус одиницю. При цьому, як ми пам'ятаємо, потрібно поміняти знак нерівності. Тому 3 поділити на мінус одиницю буде мінус 3, але пишемо ми не зліва, а ось тут. А 6 ділимо на мінус одиницю, мінус 6 пишемо зліва. Отже, це буде проміжок від мінус 6 до мінус 3. Знову ж таки, спочатку знаходимо мінус х, віднімаємо 2 зліва і справа. 1 відняти 2 мінус 1, 4 відняти 2, 2. А далі знаходимо х аналогічно. Мінус 1 ділимо на мінус 1 буде одиниця, пишемо ось тут, а тут мінус 2. Отже, це проміжок від мінус 2 до одиниці. Знову ж таки, знаходимо х, і для цього ми додаємо 2 зліва і справа. Отже, 1 додати 2 – 3, і 4 додати 2 – 6. Від 3 до 6 – це відповідь Г. Для розв'язання першої нерівності робимо відповідне рівняння х квадраті мінус х мінус 6 дорівнює 0. Знаходимо корені, такими є числа 3 і мінус 2. Їх добуток мінус 6, а сума одиниці дорівнює. І тоді, коли ми виставимо їх на числовій осі, нерівність у нас строга, методом інтервалів будемо розв'язувати, і буде знак плюс, мінус, плюс. Для розв'язання нам потрібен знак мінус. Отже, це проміжок від мінус 2 до 3. Це відповідь А. Знову ж таки, розв'яжемо відповідне рівняння. Тобто мінус х у квадраті плюс х плюс 12 дорівнює 0. Поміняємо знаки, будемо мати х в квадраті мінус х мінус 12 дорівнює 0. І це корені мінус 3, 4. Їх добуток мінус 12, а сума 1. Виставивши на числовій осі виколоті точки мінус 3, 4. Якщо ми розв'яжуємо нерівність мінус х у квадраті плюс х плюс 12 менше нуля, то справа буде знак мінус. І ми шукаємо там, де менше нуля, тобто там, де стоїть знак мінус. Як ми бачимо, це об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус 3 і потім від 4 до плюс нескінченності, тобто це відповідь Г.
Знову ж таки розв'яжемо відповідне рівняння. Я зразу поділю на мінус одиницю, і рівняння буде таким: х квадраті плюс х плюс 6 дорівнює 0. Дискримінант даного квадратного рівняння від'ємний. Тобто воно нам не дає коренів. Отже, знак квадратного тричлена зліва буде співпадати зі знаком біля х у квадраті, тобто знак мінус. Це означає, що в нас на всій числовій осі буде знак мінус, і так як ми робимо нерівність менше нуля, то ми і заштриховуємо там, де стоїть знак мінус. Тобто, як ми бачимо, це вся числова вісь, отже, відповідь Б. Розв'яжемо рівняння х квадраті мінус х плюс 6 дорівнює 0. Знову ж таки, це квадратне рівняння х квадраті мінус х плюс 6 дорівнює 0, можна пересвідчити, що дискримінант у нього також від'ємний. Отже, коренів воно не має. Але знак даного квадратного тричлена буде таким, який коефіцієнт біля х у квадраті, тобто знаком плюс. А це означає, що знак плюс буде скрізь від мінус нескінченності до плюс нескінченності. А нам потрібен знак мінус, бо нерівність у нас менше за 0. Тобто відповідь Д. Покажемо розв'язки першої системи нерівності. Х більше за 9, х менше 11. Як ми бачимо, це проміжок від 9 до 11. Отже, відповідь В. Друга. Х більше рівне 9, вже точка 9 зафарбована. Х більше рівне 11. Спільний, ми бачимо, це від 11 включно до плюс нескінченності. Х менше рівне 9. Х менше 11. Спільний проміжок від мінус нескінченності до 9 включно. І наостанок. Х більше рівне 9, х менше 11. Від 9 включно до 11.